Яка вартість стандартного вікна?
На жаль, не існує поняття стандарту. Ми виготовляємо конструкції за вашими індивідуальними параметрами.
Які терміни виготовлення вікон та дверей?
Наші конструкції ми виготовляємо протягом п'яти робочих днів у нас на фабриці.
Як ми можемо бути впевнені щодо гарантії?
Оформивши замовлення у нас на фабриці, ви отримуєте угоду, а також гарантійний паспорт. Саме це забезпечить вам гарантійні умови протягом дванадцяти років.
Які умови оплати? Потрібно все одразу сплачувати?
Ні. Для оформлення замовлення ви сплачуєте п'ятдесят відсотків від вартості, а решта вже безпосередньо перед здійсненням монтажу.
Виготовляєте тільки вікна?
Звісно ж ні. Це і металопластикові двері, алюмінієві вікна і двері, розсувні системи, броньовані двері до квартири, до приватних будинків, москітні сітки, дахові вікна, вилази на дах, підвіконники, відливи, а також захисна фурнітура для безпеки ваших діток.
Дякую.
Прошу.